Дивіться, адже тіло Христове одне, і голова в тіло Христове одна – це Христос. Він заклав це тіло на фундаменті своєму. Він є той, хто зв'язує це тіло і тримає вкупі. Він голова нашого тіла, воно єдине, куплене кров'ю Його. Він і його тіло єдині, одне ціле. І я бачу, як люди переєднуються. Кажуть, скільки вас піднімається Христова Церква, проснулася. Ми не створюємо нічого нового. Ми просто стали в тілі Христовому учасниками Його діла. І куди голова веде, туди йде тіло. Ми йдемо дорогою Христа. Кожний з нас так до Христа прийшов своєю дорогою. Кожний мав перепони, кожний мав тих, які казали, куди ти йдеш, якась секта. Але Павло і на це відповів питання. Що це за нова секта, яку всі переслідують? Це ми, християнські зустрічі. І ця нова секта, вона з самого початку закладена Ісусом Христом, коли Дух Святий зійшов і хрестив апостолів. І вони сміливо проповідували. І ми бачимо цю першу проповідь апостола Петра. До того він казав, може не треба, Ісусе, тобі йти. Що сказав Христос йому? Відійди від мене, сатано. Ти сьогодні ще зречешся 3 рази, поки заспівають півні. І так відбулося. Але Христос не прийшов до нього і не сказав, ах ти, Петре. Він любив учнів, він розумів, що вони ще не можуть стояти, коли Духа Святого нема. Якщо ти не хрещений Духом Святим, то як ти можеш стояти, як ти будеш йти дорогою Христа? А якщо хрещений, то не здавайся. Не спімо. Так багато людей є ті, хто знаходяться у тих темницях, в яких в католицьких, православних, протестантських. Вони закриті в темряві, вони сліпі, а їм кажуть, ви зрячі. Вони не знають, що робити, а вони кажуть, моліться, стукайте. Куди стукати? І вони стукають. Куди? Та моліться, хто як вміє. Цікаво, якби на фронті сьогодні сказали, та стріляйте, хто як вміє. Їдьте танками, хто як вміє, в яку хочете сторону. Ні, дорогенькі, Христос такого нам не заповів.